Харі Крішна, подільчани. Як з'ясувалось, начальник Подільської поліції Олег Іванович Жуковський дотримується не законів України або Конституції, або законів о Нацполіції, а він дотримується ПОНЯТІЙ.
Що ви за мною ходите?
Ви сьогодні на роботі сьогодні?
Да, на роботі.
А чому не в формі поліції? Де ваш жетон?
Вам вже казали, є таке поняття ділова форма, ділова форма.
Попри те, що Конституція України, стаття 19, говориться, що органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язані діяти в межах своїх повноважень та у спосіб, передбачений законами та Конституцією України. Там про поняття нічого не мовиться, Олег Іванович. Тобто ви не дотримуєтесь Конституції України, а також законів о Нацполіції. Ви живете по поняхам. І саме тому ви ігноруєте форму Нацполіції і головний убор відсутній у вас. А ви ще погрожуєте мені, там, що ви мене посадять чи то, що, як ви кажете, російською мовою. Отже, що? Харі Кришна, Харі Кришна. Тож звертаюся до коменданта ТЦК Стахова, який раніше працював тривалий час в 14-й колонії, виправної колонії в місті Одеса суворого режиму. Будь ласка, поясніть Жуковському, що буває там з такими, як він.
Ну что ты, маленький, ты готов? Сейчас цепляй тазик, в котором ты будешь пузырьки пускать. Смотри, чтоб когда тебя пихать начнут, чтоб по швам не разлетелся.
Тож ще раз переконався, що як з лайна не зробити кулю, так і з міліціонера також не зробити справжнього поліцейського. На жаль.